Привіт, сонечко! Я дуже рада тебе бачити. Я сподіваюся, у тебе все гаразд. Сьогодні я пропоную тобі вивчити порівняння. Слон великий, мишка маленька. Хлопцю спекотно, бо на дворі літо, жара. Дівчинці холодно, бо зима. У лукошку багато полуниці, дуже багато, а на тарілці мало, трошки, зовсім трошки. Морозиво холодне. Бррр. Чай теплий, смачний. Дідусь старенький. Дівчина молода, спортивна, гнучка. Високий парубок. Ой, високий. А хлопчик який? Низенький, ще низенький.